Сьогодні ми з вами поговоримо, як заспокоїти дитину під час повітряної тривоги. По-перше, хочу наголосити, що будь-які емоції, які відчуває дитина, вони правильні і вони мають місце бути. Не треба казати «заспокойся» чи «перестань». Якщо дитина нервує або відчуває злість, дайте змогу їх випліснути. Злість дуже добре переключити в фізичні вправи. Дайте змогу дитині, якщо є можливість, побігати, поприсідати або віджатися. Дуже добре брати з собою в укриття якісь розмальовки або ігри, з якими ви зможете грати всі разом. Якщо дитина дуже хвилюється, зверніть увагу на її дихання. Можете попрактикувати вправу квіточка-вогник. Уявляєте, що ви вдихаєте квіточку і видихаєте, гасите вогник. Дуже гарно зробити якісь традиції. Взяти з собою термос з чаєм, якийсь перекус і обговорити з дитиною, що саме вона відчуває, які емоції, як вони проявляються і як вона вважає, може їх переключити або змінити на краще. Пам'ятайте, що для дитини головне – це ваша увага і як ви проявляєте свої емоції. Будьте в безпеці і бережіть себе.